Я такий самотній. Усі інші вілтруміти бояться мене. Ніхто не говорить. Ніхто не хоче дружити, вони вважають мене неврівноваженим. Вони посилають мене з планети на планету, щоб я здійснював звірства від їхнього імені.
And as I get
І чим краще я це роблю, тим більше вони мене бояться. Я жертва власного успіху. Завойовник. Я навіть не маю справжнього імені. Тільки мету. Я здатний на більше, набагато більше, ніхто цього не бачить. Іноді я відчуваю себе таким самотнім. Я міг би навіть заплакати, але я не плачу. І ніколи не буду. Тому що який був би сенс? Жодній людині у всьому всесвіті не буде до цього діла. Забери це з собою в могилу.
Марк! Виродок.
Єво! Як? Цього разу. Цього разу я переконаюся, що вона здохла.
Не чіпай її!
У мене залишилося більше, ніж достатньо сил для тебе, хлопчисько. Бачиш? Кажу ж, достатньо.
Насправді ні! Навіть не близько! Це те, чого ти хотів? Насолоджуйся собою! Досі весело! Відповідай мені!
Я приймаю хороше разом з поганим.
Єва. Єво.
Марк.
Ти жива.
Як і ти.
Я... Я кохаю тебе.
Я теж кохаю тебе.
Я думав... Я думав, ти...
Марку? Марк. Гей. Я... Що, гола?
А.